Щоб я жила не серед росіян, щоб під моєму будинком не було російських військових.
Її роботи добре знають в Україні та світі, навіть ті, хто не ходить у картинні галереї. Адже малюнки Євгенії Гапчинської, кудряві малюки, ангелочки, кумедні персонажі прикрашають дитячі книжки, коробки цукерок, футболки, календарі та ще бозна що. Хоча тепер війна вплинула не лише на життя, а й на творчість знаменитої художниці.
Я тебе люблю.
Зруйнований будинок російськими військовими, чоловік на фронті та важке поранення. У цьому випуску ми розкажемо про життя відомої української художниці Євгенії Гапчинської. 6 лютого вона разом із чоловіком, який з 2014 року на фронті, відзначає 31 рік спільного подружнього життя. У цьому випуску ви почуєте про творчий шлях, вражаючі картини та заклики до миру через мистецтво. Та побачите персональну картину для очільника головного управління розвідки Кирила Буданова.
Віддаю чоловіка, я віддаю себе, але я не хочу, ну, життя дітей віддавати своїх росіянам.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Перша перемога, друге – це помста, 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 помста. Я хочу найстрашнішої помсти.
Перші дні війни через небезпеку Гапчинська разом із сином відправились до старшої доньки у столицю. Перші тижні Євгенія провела у Києві, проте, спостерігаючи за тим, як пустіють вулиці столиці, задумалась про евакуацію до Європи. Вирішальним фактором стало те, що у під'їзді їхня квартира залишилася єдиною, де хтось проживав. Родина декілька місяців перебувала у Німеччині, проте на початку травня 2022-го вже повернулися додому.
Я зайшла, це вже ж воно там все склом вкрите було, і ти так ідеш, воно хух-хух-хух. Я думаю, що вони не жили там, я думаю, що вони там розважались і грабували.
На кадрах видно пошкоджені будинки як усередині, так і ззовні. Окупанти зламали двері і не змогли увійти через них, просто зробили дірку. Так само у свій будинок потрапила вперше і сама Гапчинська. Будинок художниці знаходиться в Макарівському районі на Київщині. Після звільнення він був непридатним для проживання. Росіяни його понівечили та розграбували. На перший час будинком для художниці та її дітей стала майстерня.
На стільниці на кухонній лежала одна фотографія, там, де в дитинстві Дімина мама і Дімина сестра на Червоній площі сфотографовані.
Вони її не взяли, нічого з нею не зробили.
Ні, вона так якось так показово, так одна лежала на кухонній стільниці.
У відновленні будинку художницю підтримали чимало людей. Гапчинська розповіла, що дехто з зіркових друзів дав їй гроші на відбудову будинку у Макарівському районі в Київській області.
Мовчки прийшов до майстерні Іван Малкович і положив мені конверт на стіл. Він мовчки, він жодного разу ні мені про це не я просто він поклав і пішов. Ще хто мені допоміг, окрім Малковича. Я її не знаю і бачила один раз в житті. Це була Олена, я запам'ятала її звати Олена. Вона прийшла в галерею і сказала, що вона хоче мені допомогти. І ми з нею зустрілися біля метро Золоті ворота, і вона передала мені конверт, в якому були 100 тисяч гривень.
Проте найбільшою болею для художниці чоловік, який перебуває на фронті. Дмитро Гапчинський, чоловік відомої художниці Євгенії, служить у лавах ЗСУ з 24 лютого 2022 року. За увесь цей час було неможливо не змінитися, зазначає мисткиня. Вона говорить, що хоч чоловік їй нічого не розповідає, однак військовим доводиться проходити через жахливі речі. Після першої ротації він сказав, що колись був останній їхній вихід, бо ним били з усього, що тільки можна. Коли вони виходили з позиції востаннє, їх залишилося троє, і він сказав: «Хлопці, пристреліть мене, бо я не можу далі йти». Він сказав, що вперше дізнався, що це таке на межі людських сил, а поза межею. Зазначила також і Гапчинська. Художниця також розповіла, що особисто для неї було найстрашнішим.
Коли він прийшов і скинув все біля пральної машини і пішов митися, я просто не змогла, мене, от я кажу, волосся ворушиться, от так піднялось волосся, бо цей запах був страшний, був запах мертвих людей, був запах гною, гниючих людей, гниючих м'яса, органів гниючих. То потім цієї нафти, гарі. І от, ну, мертвої людини.
Зараз чоловік художниці перебуває в лікарні. У листопаді він отримав поранення мінною, розірвало кисть, три осколки потрапило у спину. Чи повернеться він до служби, вирішить військово-лікарська комісія. Якщо рука працюватиме, то Дмитра визнають боєздатним.
Йому робили першу операцію, пересадили в Харкові, йому пересадили там шкіру з ноги на руку. Зараз зробили ще одну операцію. Виснажений, хоче постійно спати. Ось, але в цілком пристойному, психологічному. Це неправда, що всі вони там психи, їх треба боятися.
Нелегко переживає війну і син Дмитра та Євгенії. Особисто складно йому далися переїзди. А зараз хлопчику важко спілкуватися з батьком. Він важко пережив всі ці переїзди. У нього були дуже важкі панічні атаки. Його трясло, він боявся до ванни заходити, кричав. Це були дуже страшні панічні напади. Він ходив до психолога, а потім сказав, що не хоче. З татом спілкується через відеозв'язок, але й іноді йому хочеться так плакати, що він не може з ним розмовляти. Коли чоловік телефонує, син плаче, біжить до своєї кімнати і каже, що не може розмовляти, розповіла Євгенія Гапчинська. Сьогодні, 6 лютого, подружжя Гапчинських відзначає 36 років разом.
Тобто 6 лютого буде в нас день одруження, 31 рік, а 36 років ми просто разом.
Я тебе люблю.
8 липня, коли виповнилося 500 днів з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, художниця Євгенія Гапчинська презентувала нову зворушливу картину про українських батьків і дітей. Неймовірне фото роботи жінка розмістила у соцмережах. Художниця поділилася новою картиною, на якій дитина обіймає батька у військовій формі. Вона разом із дорослою донькою і п'ятирічним сином чекають на повернення чоловіка і батька Дмитра додому. 500 днів наш тато на війні, підписала роботу Євгенія Гапчинська. А у липні 2022-го Євгенія Гапчинська поділилася фотографією нової картини, на якій вона намалювала портрет британського прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Гапчинська зобразила політика у характерному для неї стилі. Усіх героїв своїх робіт вона малює маленькими янголами із крилами та пухкими щічками. Тому і Борис Джонсон постав на картині у образі янгола-помічника, як зазначила сама авторка.
Ну, це наш помічник, йому крила ще буде наш янгол-охоронець.
А ось в інтерв'ю журналістів ТСН художниця розповіла, що має ще і портрет очільника головного управління розвідки Кирила Буданова.
Зеленського не намалювала, в мене є тільки смішний Буданов готовий. Це замовлення моїх дітей, бо він їм дуже подобається. <laughs> Нам дуже подобається інтерв'ю, там, де в нього з боку жабка така в акваріумі танцює. Він розповідає, а вона там так підтанцьовує.
Саме цей фрагмент художницю і зачепив, тому картина була створена і поки в планах зображати інших політиків чи військових Гапчинська не планує.
Мені якось от щось потрібно, щоб мене зачепило, і дуже таке дитяче. От якщо Залужний, то він в мене тільки з йодою. <laughs>
Крім того, художниця Євгенія Гапчинська розсекретила й вартість своїх картин. Ціна залежить від розміру. Зазвичай картини коштують 1-2 тисячі доларів. Утім, якщо це велике полотно, то вартість може досягати і до 10 тисяч доларів. Окрім того, Євгенія малює і на замовлення. Зазвичай це маленькі картини.
Ну, фотографію можна, і всі дуже здивуються, всі кажуть, ну як ти так їх малюєш, такі вони схожі. Ну, це, мабуть, просто таке академічне минуле, воно дає про себе знати.
Також Гапчинська розсекретила, що процес створення картини займає від тижня до місяця. Художниця зазвичай малює в тиші, а атмосферу їй додає радіо, яке працює на тихій гучності. Ось мрії Євгенії Гапчинської не відрізняються від мрій українців. Ще на початку війни художниця зазначила, що мрія про щасливу Україну. Як би пафосно це не звучало, але готова віддати за це все. Так само художниця думає і наразі.
На зараз я мрію тільки про перемогу, це перше. По-друге, я мрію про помсту.
І це крапка. Поки що це все, про що я мрію.
Як, напевно, і більшість українців. Тож з вірою, перемогою і щасливу Україну продовжуємо допомагати нашим захисникам та захисницям. Я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, дописуйте свої думки в коментарях.